Так, це робимо плов. Плов правильний. Нашому. О, хто там м'явкає? Боєць бригади «Форпост» з позивним Борзий вважає, що всі двоногі шкіряні мішки – це його обслуга. В плов ми його не додавали, він потім їв його з нами. От подивіться, як правильно має бути нарізана морквочка. Вона має бути не терта, а отакими от скориночками. Розумієте? От ще. І подивіться, яка тут краса. Олія має бути прозорою. Зараз даємо цибульки. А, і ще рис до цієї пори відстоюється в воді. Скільки раз в воді відстоюється?
Часок не менше.
Мінімум годину.
Щоб вода вся прозрачна була повністю. Бо розсипчастий не буде.
Ну, щоб клейковина ця вийшла з нього, щоб він був такий розсипчатий.
Да, повністю, щоб вода чистесенька була.
Ну, народ, я не передам смак. Ой, верніше, запах. Можу передати тільки словами. Запах неймовірний. До речі, сказали, що рецепт це від узбецьких друзів. Ось тому, відповідно, має бути дуже смачно. Так, Максим рекомендує воду міняти разів 5, а то й 6, щоб клейковина вийшла з рису і він був такий розсипчатий. Так?
Да.
Ось.
Цибулька зараз розм'якне, її практично не буде.
Зараз цибулька розм'якне, віддасть сок м'ясу, її майже не буде. От. Ну і щоб ви зрозуміли, це готує для нас Максим. Я його обличчя не можу показувати, але він, крім того, що кулінар, хлопці дуже часто просять його, щоб він щось приготував, але він кулеметник і оператор-навідник. Отак от. Отакі кулінарні мистецтва він робить. Балує хлопців на Вовчанському напрямку.
Цей.
От. Максим каже, що рис треба обов'язково.
Рис довгенький обов'язково, щоб був.
Так. Круглий не можна, правда?
Ні, то каша, то не плов, то каша. І коли вода прозрачна, то рис готовий.
Так, морквочка пішла. Тут дуже важливо її правильно, так?
І зірвачок буде готовий десь хвилин через 15.
Зверху лише. До речі, Макс готує не на звичайній олії, а на отакій. Це саморобно?
Да, чесночок.
Що туди входить?
Розмаринчик трохи, трохи перчика, горошка і червоний перець.
А яку олію ви берете за основу?
Цієї десь обичної олії подсолнечної десь, ну, грам 300.
350.
Ні, є якась торгова марка, яку ви більше всього любите, чи звичайно, так?
А, ні, обично, обично, обично.
Не рафінована, рафінована.
Яка є під рукою?
Рафінована.
<laughs>
Я зрозумів. Вона має бути прозора, так? От подивіться, яка гарна. Господи, яка гарна. Слухайте, це можна просто використовувати як декор. Так, Максим сказав, що масло прозоре, морква трішечки вже підготувалася. І обов'язковий.
Кипяточок.
О!
1,5 літри для зірвачка.
Дивіться, 1,5 літри окропу Макс заливає це перед тим, як рис, так?
Да, перед рисом.
Після цього солимо.
Трохи більше солі.
Через 20 хвилин можна засипати, промити рис. Так, промиваємо, ну ще водичка, я бачу, мутненька.
Ну, це вже четвертий раз. Надо, да, ще 5-6 разів, щоб нам м'якненький жульєн, свіжий жульєн.
А, четвертий раз рекомендовано 5-6.
Мішана обична приправа, яка є в наличии.
Важлива торгова марка приправи до плову чи ні?
Ні, зіра, да.
Зіра.
Зіра, зіра, зіра.
<clears throat> Найважливіший інгредієнт має бути зіра.
Не знаю, тут воно десь повинно бути. Ну, щось похоже воно.
Угу.
Ну, яка є приправа така. Але зіра, без зіри це не плов. Засипаємо зірвачок.
Це вже, бачите, джерельно чиста вода, прозора.
Все залишилося на низу. Зірвачок ось, а рибка тільки зверху.
Ми робимо такий ніби корочок, таку кришку, і це все потім йде в рис. Всі аромати, всі смаки від м'яса, від овочів. А в самому кінці ми робимо,
А в самому кінці, коли він тут піднімається, ми молодий чесночок, обрізаємо хвостичок і вставляємо.
ну, заключний етап ми наливаємо окропчику. Він накриває, наскільки? На один палець, так?
Ну, один палець, так.
На один палець накриває
Якось так.
рис. І тепер готується до повної готовності.
І все. До повної готовності.
Там 30-40 хвилин, друзі.
30-40 хвилин.
Все буде залежати від того, скільки вологи у вас тут є і скільки рис в себе вбере. Рис має бути такий, що розпадається просто на ложці. Це вам не рис для суші, це рис для узбецької кухні, це рис продовгастий обов'язково, вимочений, так як казав Макс. І от все. Одним словом, смакуйте рецепт від Макса обов'язково і пишіть коментарі, що би ви додали в своєму плові.